Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати свої знахідки. Але перше, що хочу, це нагадати, що сьогодні двадцять п'яте січня, і це день Святої Тетяни. Тож я хочу привітати усіх Тетян, які мене сьогодні дивляться, з цим святом, і побажати вам всього найкращого. Ну, а я починаю своє відео з дрес-кліпа. І той, хто дивиться мої відео регулярно, зараз скаже, що це таке. Вона про все забула і показує свої знахідки минуло, минулої неділі. Ні, це не так. <laughs> Новий дрес-кліп, який я знайшла сьогодні. А старий дрес-кліп отут. Отак вийшло. Я коли тої неділі знайшла дрес-кліп такий, я, щиро кажучи, шукала пару. Я не знаю, чому я так. Ну, <laughs> я завжди хочу знайти побіль-, побільше. Це... Е, ну, і так думала, ну, а може, може бути пара. Ну, пара не знайшла і була задоволена, що мені вдалося знайти хоч один дрес-кліп. Все ж таки має, має майже сто років. Це такий вже вік дуже поважний, це антикварні прикраси. Е, ну і так кажу вам, що я шукала, шукала і не знайшла. А сьогодні у того ж продавця, ну, знаєте, підійшла, думаю, може щось інше знайдеться. Е, і починаю дивитися і знаходжу другий дрес-кліп. І, ну, не те, щоб я була на нього розлючена, що я не знайшла тої неділі. Ні, мені трошки було смішно. І е, я зраділа, що тепер у мене пара. А я вам скажу, що пара дрес-кліпів, вона, ну, як на мене, цінується вище, ніж один дрес-кліп. Ну, от покажу вам, нагадаю, зворотній бік. Маркування Чехословаччина отут. Ну і обидва дрес-кліпи в гарному стані. Я це підкреслюю, тому що зроблені вони з скла. Це, ясно, металева засібка, але все інше це скло. І так трапляється, що старі скляні дрес-кліпи, ну і теж у мене є такі, іноді вони пошкоджені. Скло все ж таки матеріал такий делікатний. Тож така у мене радість. Але радість доповнилася тим, що я знайшла у нього ще один дрес-кліп. Він схожий на ці дрес-кліпи, але трошки-трошки інший. От дивіться, от такий.
Все як і в тих, скло, але отакий колір, ну, так сказати, шоколадний. От я вам кажу, у мене така асоціація, це нагадує саме якісь солодощі. Тому я і кажу, що шоколадний. У нас навіть є такі цукерки. Ну, може, і ви знаєте, я не знаю, мені здається, вони чи бельгійські, ну, не іспанські, це точно. У вигляді е, мушлі. І вони зроблені з білого е, шоколаду, і молочного, і чорного. І навіть в деяких це так от, знаєте, зуміш йде не одного кольору, а такі нібито смужки, отакі розводи, і отак. І оці три скліпи мені нагадали саме оці шоколадні цукерки. Ну, не знаю, я, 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 я йому нагадала, що я тої неділі купила цей дрес-кліп і знайшла пару, що, може, треба ще десь пошукати. Він каже, зараз оце все, що є. От мені здається, що вони щось одержують десь, отак от беруть, як жменю, е, ну, я не кажу всі, а деякі продавці. От тут беруть жменю чи дві, викладають на продаж, а потім, е, як продадуть, е, десь викладають іншу частину. Ну, що ж, радію тому, що є. Знайшлася отака брошка. Я на такі речі звертаю увагу. От я вам кажу щиро, коли я побачила першого разу таке, я дуже зраділа, що мені дісталася прикраса з часів е, модерну або арнуво, як більшість так його називають. Е, і ці прикраси е, для мене це, ну, такий взірець естетики, отаке, отакої чистої естетики. Е, але потім я зрозуміла, що хоч ця брошка і зроблена, скоріш за все, в ті часи, не знаю, можливо, і пізніше, важко так сказати. Але от мені здається, все ж таки в ті часи. Але все ж таки вона не оригінальна. Не оригінальна, але досить добре зроблена. От погодьтеся, всі ці складки, от тут як тканина лежить дуже натурально, так, жінка, тут крильця теж так пророблені гарно.
Добре. Ну і от така, такий зворотній бік, отут гачок, як то і робили на початку двадцятого сторіччя. Е, ну, як я і кажу, такі речі, у мене, у мене кілька таких прикрас. Е, з зворотнього боку вони виглядають як щось таке зроблено кустарно. Ну, от, знаєте, не ювелірно, а отак от щось таке просте. І е, воно здається дивно, тому що отут все добре пророблено. Е, і розумію, що це гарний дуже зразок, але в умовах якоїсь невеликої майстерні зроблена відливка з гарної брошки. І вже потім я знайшла, звідкіля цей, ця основа, від якої відливають. І коли я побачила оригінальні брошки, я була у захваті, але розглядаючи їх, я зрозуміла, що такі речі я на блошиному ринку не знайду. І справа не тільки в тому, як гарно зроблено дизайн самої брошки, ну от як зроблено тіло жінки, і одяг, і все інше, аксесуари. А справа в тому, що ці прикраси вироблялись з золота і дорогоцінного каміння. І тому, звісно, такі речі не попадають на ринок. Ну, якщо щось там, я не знаю, щось трапиться, що е, хтось не помітить, але ті дива, <laughs> вони вже десь у минулому. Тут радію, що щось тобі вдається знайти. Так що я, коли досить гарно зроблена от така подібна копія, я купую. Але перша моя річ, яка була, яку я знайшла і вже потім знала, що я беру, це ось ця. Звертаю увагу, теж дуже якісно зроблено. До речі, отут повинна бути перлинка у цієї жінки в руках. Ну, <laughs> що зробили, то, то і зробили. Тут нібито якісь квіти. Брошки ці виготовляли різних дизайнів, я кажу, з різними камінням, там таке інше. От, наприклад, покажу вам. Оці, оце відрізняється, а оці дві, ну, нібито з одного зразка зроблені. Кажу я так, дивлячись на е, отут візерунки на її сукні. А ось тут, бачите, тут якісь квіти, тут от знову ж якесь невідомо що, ну, повинна бути якась деталь.
Ну от, все ж таки не можу встояти, якщо е, гарна якість. Вважаю, що такі речі, ну, хоч дають уявлення про того великого майстра, ювеліра Масрієра і Росес, який жив і працював в Барселоні наприкінці дев'ятнадцятого, першій половині двадцятого сторіччя і увійшов в історію ювелірних виробів отакими гарними роботами. Ще одна моя знахідка – це фуркліп. Це така прикраса, яка повинна була фіксувати ем, хутряні вироби, ну, комірець хутряний, чи горжетка, чи щось таке. І от так, за допомогою цієї <laughs> виделки, отак от воно закріплялося. І, ну, перше, це закріпити, як застібка, а по-друге, це прикраса. А може, по-перше, прикраса, а по-друге, <laughs> закріпити. Але от е, такі речі робили з дорогоцінних металів і е, каміння, а у мене імітація, це біжутерія. Хоч і сяють ці стрази так, що сліплять, от погодьтеся. Гарна дуже амальгама тут. І от не всі вони збереглися свої, тому що тут е, загубився один страз. Ну, поставили тут якийсь меншого розміру, це видно. Ну, але ж для такого загального <laughs> вигляду це було краще, ніж отут був би, було пусте місце. Так що такий фуркліп. Тут є маркування Депосе. Це означає, що зроблено це у Франції. Час моди на оці речі був такий же, як і от, от тих дрес-кліпів з Чехословаччини, які я вам показала. Так що антикварні прикраси. Ну і на фінал я залишила оцю прикрасу, яка, ну, по-перше, що я побачила, це стиль модерн Ар-нуво, який я дуже люблю, і вже це мене зацікавило. По-друге, коли я взяла в руки, я зрозуміла, що це не просто стилізація, а це саме річ зроблена от у ті часи, наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя.
Це гудзик. Старовинний гудзик. Ну, це видно по тому, як припаяна оце, оця деталь, по тому, як вироблено тут. І навіть, от дивіться, бачите, основа цього гудзика – це латунь. А отут ви бачите такі е, ну, білого металу якісь вкраплення. Це закріплення от таких деталей, які, ну, я не знаю, може, повинні були е, імітувати марказіти, от так я думаю. Ну, от, е, у мене є кілька прикрас з такими вкрапленнями. Ну, мені здавалося, що це було трошки раніше в моді, десь на середині дев'ятнадцятого сторіччя. Ну, може, було тоді, продовжували це робити на початку двадцятого сторіччя. Але так вважаю, що це більш було прийнято раніше. І тут можна побачити, що зберіглися залишки емалі, яка покривала е, цю квітку. Ну, так, не знаю, бачите ви чи ні, цікаво, вона якась неоднорідна, ні, нібито крапки такі маленькі. Оце мене здивувало, бо тому що перша моя ідея була залишки, уберу я цю, ці залишки, виглядають вони якось неакуратно. Ну, а потім подумала, ну, все ж таки я не, не збираюсь це носити як прикрасу. Мене це цікавить як історичний експонат. А тому треба зберегти хоч залишки, але первісної, первісного покриття. А потім я вирішила вдома перевірити з фото, хоч і не розраховувала на якісь результати, тому що, ну, багато разів я роблю фото, по фото, ну, щось показує інтернет, але щось схоже, але інше і таке. І от цікаво було, що інтернет мені сказав, що це брошка стилю Ар-Нуво, що це прикраса зроблена в ті часи, то по фото мені сказав, і в тому числі було написано, це об'єкт, який має історичне значення. І от уявіть собі, якщо, ну, там, припустимо, продавець, який е, хоче щось продати. От зараз все просто. Він набрав, зробив фото, і він вже знає, що, чи варта ця річ щось, чи не, чи ні. Але більш було цікавим для мене, що я знайшла такі речі в інтернеті.
І перше, що мені видав інтернет, це брошка. Брошка, яка була от точнісінько зроблена, як оце, але замість цих металевих деталей були вклеєні стрази такого жовтого, світло-жовтого кольору. Це мене, ну, як то сказати, здивувало, не те, щоб здивувало, але от таке у мене було відчуття, що в моєму випадку найбільше цікаве от таке, таке оздоблення, ніж стрази. От стрази, повсюду стрази. А отут такі металеві заклепки, отакі, які мають отут. Теж можна побачити, що не видні. Що, що тут, тут можна побачити їх з зворотнього боку. Мені це навіть здалося більш оригінальним. Це моя перша була, це моє перше було враження. Друге було враження, що я знайшла саме от такий гудзик. І покриття була, було в кращому стані, ніж у мене. Там більшість оцієї фарби збереглася, ну, але ж були якісь пошкодження. І гудзик продавався десь за що-то шістдесят євро чи щось таке. Подумала, це дорого. Я купила за три цей гудзик. А потім я знайшла пряжку для поясу жіночого і отаких дві. От вони однакові за розміром, за дизайном, все однаково. Дві отаких і зворотній, зворотній бік на фото продажу. І на тому зворотньому боці я побачила навіть маркування. Маркування дуже цікаве. На цьому маркуванні було написано П'єль Фрер. П'єль Фрер – це була компанія, яка була заснована всередині дев'ятнадцятого сторіччя у Франції. У Парижі є адреса. Ну, мені ця адреса нічого не каже, але все є. І вони виготовляли саме біжутерію. І наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя вони саме от були дуже гарними представниками цього стилю, стилю Ар-Нуво. І приймали участь у всесвітній виставці в Парижі в тисяча дев'ятисотому році. Це була дуже велика виставка, дуже важлива виставка. Була запущена перша, перший поїзд парижського метро.
Потім е, були Олімпійські ігри, відновлення їх вже наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Друге проходили саме в Парижі і саме під час цієї виставки. Це було разом нібито. І це були перші Олімпійські ігри, в яких мали, приймали участь жінки. Це я не знала, але виявилося, що в перших Олімпійських іграх приймали участь лише чоловіки. І от на цій виставці саме ця фірма П'єль Фрер одержала найвищу нагороду як фірма, яка випускає стильну біжутерію. Для мене це нове ім'я, я не знала цього і тому ділюся з вами такою інформацією. І пряжка ця теж з пошкодженням емалі була оцінена в триста євро. От уявляєте собі? Ну, щоправда, у мене немає маркування. І я не знаю, чи зроблено там це, чи ні, тому що на пряжці легше поставити маркування, там є на чому, тут важ, е, важко. Ну, може і ні, може це імітація цих е, модних виробів. Але щось мені каже, що дуже гарний стан. Я, я кажу, стан робо-, я кажу, дуже гарна робота, тому що от дивіться, як не пласко, як е, спростити все, не так, що тільки лінію повторити, а от все зроблено дуже гарно. Ну, якщо навіть імітація, я все одно радію, тому що оригінальна дуже, оригінальний дуже гудзик. Як завжди, наприкінці відео нагадую вам прикраси, які я сьогодні показала, і запитую, а що вам сподобалося більш за все. Я всім дякую за увагу, як завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.